Всім привіт! Подивимось, що сьогодні у нас на ринку на основних наших парах. Фунт-долар, денний графік. Ми пробили ось цю зону підтримки, тож ми можемо її спокійно видалити. На денному графіку більше нічого я не буду відмічати. Будемо дивитись, як буде розвиватись ситуація надалі. Перейдемо на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі також нічого особливо не змінюється. Зазвичай я видаляю давні зони, які вже знаходяться дуже далеко від поточної ціни. Але поки що залишимо все як є. Тож сигналів не було, тому будемо дивитись, що у нас на годинному таймфреймі. На годинному графіку ми пробили ось цю дуже слабку зону підтримки. Від неї, до речі, формувався паттерн пі пі ар, але він був не дуже якісним. Ця свічка дуже з маленьким тілом і, можливо, вона не медвежа, а бича. Такі пі пі ар неякісні, торгувати не варто, особливо проти головного руху. Тому цю зону ми просто видаляємо. Як і казала до цього на чотиригодинному таймфреймі, давні зони, які залишаються, я їх майже ніколи не залишаю. Я зазвичай залишаю лише найближчі зони, які мені будуть цікаві. І можу тут відзначити ось цю також невеличку зону підтримки, але вона також дуже слабка, бо проти головного руху. Тож, коли ціна сюди підійде, будь ласка, будьте уважні в пошуках сигналів проти низхідного руху. Тож, поки що залишаємо як є. Переходимо на євро, денний графік. На денному графіку нічого не змінюється, ми не дійшли до зон з денного таймфрейму. чотиригодинний таймфрейм також залишається все як є. І годинний таймфрейм а, також нічого додавати не буду. Все залишається як є, без змін. Золото, денний графік. Бачимо, що ми пробили денну зону підтримки, тому її видаляємо, бо вона перестала бути актуальною. Ця зона залишається та переходимо на чотири години таймфрейм.
Бачимо, що на чотиригодинному таймфреймі ми не змогли пробити ось цю зону підтримки, а цей сигнал це не є паттерн пін-бар, тому ми його не торгували. Тож на чотиригодинному таймфреймі можемо ще відзначити як ось цю зону опору, як проміжну зону опору. Будемо дивитись реакцію на цей інтервал. Перейдемо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі у нас, якби, якщо ви пам'ятаєте, вчора я казала, що цей inside bar проти паттерну пі пі ар великої бичої свічки торгувати не варто, але після нього сформувався паттерн пін-бар, і якби ви його торгували до найближчої зони підтримки, ви б заробили три ризики прибутку. А ціна дуже впевнено відреагувала від цієї зони на годинному таймфреймі, дійшла до зони підтримки з годинного таймфрейму та дала сигнал у зворотній бік. Це також паттерн пін-бар, і він також відпрацював. Подивимось, так, він також приніс би вам як мінімум два ризики прибутку, а то і більше. Тож, цю зону підтримки я видаляю з годинного таймфрейму, тому що наступна свічка за пінбаром вона пробила цю зону. І можемо розширити зону опору для годинного таймфрейму. Десь так. Зони співпадають з чотиригодинним таймфреймом. Можемо ще відзначити ось цю нижню зону як зону інтересу покупців для годинного таймфрейму. Тож будемо дивитись. Це золото. Так. Переходимо на криптовалюти. Біткоін, денний графік. Так, ми насправді не пройшли цю зону підтримки, тож вона залишається поки що актуальною. Зона опору також залишається актуальною. Це свічка не пінбар, тому що великий шип набагато більше за тіло. Такі пінбари не треба торгувати, хоча і є відстань до найближчої зони супротиву. Так, перейдемо на чотири години таймфрейм та подивимося, що тут. Тут так нічого не змінилося. Можна було б відзначити як цю зону, як дальню зону інтересу покупців, тож можемо її трошки підзначити.
Так. І все, у нас залишається зона опору і зона підтримки на чотиригодинному таймфреймі. Та переходимо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі ми бачимо реакцію від цієї зони. І після того, як у нас був, були деякі відскоки від цієї зони, ми її пробили. В той самий момент, коли свічка з цього таймфрейму закрилась вище цієї зони, цього таймфрейму, ми її видаляємо. Тож, поки що у нас залишається така ситуація. Є якась внутрішня структура, але не буду нічого визначати. Будемо дивитись та чекати реакцію на зони зі старших таймфреймів. Так, переходимо на ефір. Починаємо з денного графіку. Тут у нас також є реакція на зону підтримки. Ми її також не змогли пройти з першого разу, але зважаючи на те, що у нас є дуже сильний тиск продавців, цей пінбар краще не торгувати. Хоча і є відстань один до одного до найближчих зон опору. Просто будемо дивитись та спостерігати далі. На чотиригодинному таймфреймі майже нічого не змінюється, ми не дійшли до зони опору. Можемо відзначити ось цю зону як зону підтримки, але враховуйте те, що ми все одно знаходимося в низхідному русі. Тому шукати сигнали від зон підтримки проти головного руху – це дуже ризиковано. На годинному таймфреймі подивимось. Так, у нас також був підхід до зони з годинного таймфрейму і формувався такий сигнал на продаж. Перший підхід нам дав сигнал бичий, але на продаж. І вже другий пінбар у нас сформувався, який має більше шансів на відпрацювання, тому що стоп-лосс його набагато менше. Тобто, щоб заробити на цьому пінбарі, ми маємо сходити як мінімум один до двох, це аж майже до нижньої межі зони підтримки. Щоб заробити на цьому пінбарі з маленьким стоп-лосом, ми маємо більше шансів відпрацювання, відпрацювати на два ризики прибутку. Тож, просто будемо спостерігати. Якщо ви заходили по цим пінбарам, напишіть в коментарях, що у вас вийшло. Ніяких зон відзначати не будемо, все і залишається. Якщо ми пробиваємо цю зону, вона перестає бути для нас актуальною, то ми її просто видалимо. І перейдемо на Solana.
Денний графік. Все, що так і залишається, ми все в низхідному русі, ми ще не дійшли до зони підтримки, скоріш за все, ми будемо до неї прагнути. Тож на денному графіку нічого не змінилося. Чотирьохгодинний таймфрейм. Ми не доходили до зон опору, але в нас начебто з'явилася зона, звідки в нас почався дуже сильний рух нагору, тож ми можемо її відзначити як зону підтримки. І перейдемо на годинний таймфрейм. Тут також був пінбар на продаж, але він був з бичим тілом. Такі пінбари мають трошки гіршу статистику відпрацювання. Також у нас сформувався паттерн Inside Bar, але він закривався о десятій годині вечора, тож не знаю, торгуєте ви в такий час чи ні. Я в такий час не торгую, тим паче на годинному таймфреймі. І цей пі пі ар, який також сформувався у нас від зони опору, його не можна було торгувати, тому що годинні свічки вже пробили цю зону. Тобто ця зона вже не має ніякого інтересу для продавців. Тож після того, як свічка зелена закріпилась за цією зоною, ми її видаляємо. І поки що знаходимося ось в такій, в такій ситуації. Тут можна відзначити якісь проміжні зони підтримки, але це все внутрішня структура. І ще на годинному таймфреймі, ну, заради інтересу можемо поспостерігати за ось цією зоною, але вона дуже слабка, краще чекати реакції від зон з чотирьохгодинного таймфрейму. Сподіваюсь, цей аналіз вам був корисним. Якщо ви торгуєте золото, я вас вітаю з профітом. У вас було дві угоди профітні, які принесли вам мінімум чотири ризики прибутку. Будемо дивитись на реакцію ринку на відзначені нові зони. Тож, до зустрічі в наступних відео.